Білі.
Бо тому що виписували, то з Гуцульщини виписували, і вони сказали, що по старій ціні, по старих бірках.
Бач?
Що в цьому лісництві, в слідуючому році вже буде.
Чому, чому ти дивуєшся?
Ні, ну то бачиш, ті білі бірки.
Ну, ну, тут чорні.
То я тут ті самі чорні і теж в кишенях, теж в кінцях.
Ні, в мене є, на, на них є всі, можемо навіть по ялинці поштучно.
Ні, хлопці, щоб, щоб, щоб...
Я знаю, то я ж знаю вас, ми ж на, на рибалці неодноразово зустрічалися.
А по цьому, а в документах що написано?
Ні, та в мене в документах кажуть, що вон є, я ще маю, вон є.
Ні, просто хлопці,
Бачите, всі бірки, все є.
Ні, та, та то ми, ми то не, не за це. Нам в загальному цікава ситуація, як по лісгоспу, по тому всьому. Чому так воно виходить? От є чорні, є білі.
Я звідки? Та я, я, я звідки знаю?
От, а ми до вас людей претензій не маємо, ну, але...
Ні, я, я просто, дивіться, виписував, виписувалося лісгоспі, білі, потім бірок не стало.
взагалі, взагалі.
Я кажу, далі що? Ще по цьому, по сьогоднішньому році законі можуть йти чорні, але з наступного року вже будуть суто зовсім інакші. От мені пояснювали. Я кажу, ну от я, допустимо, оці я брав білі одних.
Хто це де пояснює?
Потім на базарі пішов, взяв, кажу, Гоцула, кажу, дай мені зразу. Він каже, от. Я кажу, що чорні? Він каже, от таке-то, таке-то, на слідуючому році вже будуть всі повністю в стандарті, бо не було нехватки.
То нас от ті от цікаві, документи, які маєте на ці бірки.
Нехватки. На базарі стоїть. Кажу, от. Я стою, я, я маю, я маю сосну, так?
А суд зараз з собою тримаєте. Ну.
Я маю сосну. Дивлюсь, що в мене сосна не менше йде. І поїхав, взяв до Гоцула, він мені дав чіпи, дав все, казав, проблем нема, і взяв пару яли, цих ялиць.
Тобто з собою ви не маєте нічого на очі.
Ні, в нього є.
А це в нього є, але у вас є білі, є такі, розумієте, це не може.
Ні, я на білі, на смеречки.
А ви зараз покажете реально один документ, один єдиний документ на всі ялинки.
Ні, ні, е, я ж, я ж пояснюю. Сосна, смерека, я маю свої, всі повністю документи. У мене лишилися великі.
Та і то воно, і то вони стоять у вас, вон запхані в кишені, а не, не стоять.
Та там на них майже всі є.
Ну, а от ця бірка, то, то від ялинки, а де ялинка тоді, до тої бірки?
Ні, ну це ж на ялинки почіпати. А яличку я взяв просто собі пару штук добрав, щоб, бо я не можу продати.
Не розумію.
Я, я розумію вас.
От маєте дерево, є бірка, так?
Так.
От, от є бірки у вас, а де ялинка до тої бірки?
Смерека, сосна йде з одного. А кажу, ці дали мені чорні. Вони. Бо тому що не лишилися великі. Ви, ви мене не розумієте, про що я говорю.
Почекайте, дивіться, у вас, у вас дивіться, от є скільки тих бірок тут? Ну, двадцять штук от є, так?
Ну, це, це від смеречки, а ці від цього ялиці.
Від, від якої?
Ці чорні від ялиці Гоцула взяв.
То ці білі від якої?
Від цієї, це з Бережани, це Бережанщина. А це Карпатська.
Це і то.
Я поїхав на базар, ви ще поясню просто. У мене лишилися великі ялинки. Щоб розрядити, поїхав в нього, взяв на опт пару штук. Купив, щоб тут, щоб людина підійшла, щоб про то ті взяла. Ну, говорю вже як є. Як, як, ну. А я кажу, дай мені, де чіпи є. Він каже, чіпи є. Чорні. Кажу, чого чорні? Він стоїть вон біля цей останній раз з правої сторони. Кажу, що чорні? Він мені пояснює, що лісництві не було, нехватка, потім взяли і сказали, що узгоджено. Все, я кажу, проблем не буде, не буде.
Ну, а у вас відносини між тим Гоцулом які?
Та й купив, приїхав, по чому, даш мені на пару штук, та дам, дай мені п'ятнадцять штук, та й все.
Ні, ну то він вам продав, дав накладну, дав е, підтверджені документи, що не в лісі ялинки, все подавав.
Він, він в нього стоїть, він каже, забираю чого, я вам підтверджу.
Ну то він там, бо ви тут є, а він там є.
Ну то я думаю, що за десять ялинок його, ну то мені, ну смисл, ну, я ж не
Ну та це
Ні, просто,
то.
поясни, Руслан.
друже, зрозумій правильно. Е, Тут виходить ситуація яка. Ти, е, може, і добре щось хотів, і нормально, але на даний момент ти є, а Голчова нема. І відповідає, я тебе розумію, але розумієш, що ти вляпаєш?
Та вони є, бо у них там півмашини, я знаю. Я зрозумів.
Ну, треба трошки думати головою.
Я зрозумів.
Ну.
Я поняв, я не, я не мав, в мене нема сто, двісті, чотириста, я взяв собі в нього десять.
Та мова навіть не про це. Просто процедура така.
Дивись, як тебе звати? Юра, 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 дивись, дивись, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ні, та там є, є. Ні, то я, ці, ці то я маю, документи, все.
Де двадцять ялинок, на які мали стояти бірки?
Ці, вон стоять, ці я маю.
Тут чотири ялинки, де двадцять решта?
Вон.
А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Ну.
Тринадцять ялинок.
Тут двадцять бірок є. А чорні куди мають чіпатися?
Тринадцять ялинок. Чорні на ялиці.
То яку де та ялинка?
На, ялиця, та вон ялиця. Карпатська ялиця, я ж кажу.
Ну та ми її рахували вже оцю ялинку.
Ні, ні, це, ні, во, це, це наші ялинки, це не наші, це карпатська ялиця. Та цю, цю, оці во чорні.
Ну, чекай, дивись, п'ять. Я розумію, вон бірка є, бірка є, так?
Ну, а він мені не на всіх є, то він мені додав.
А де решта ялинка під тих бірок? От бірки є, а ялинок нема, виходить.
Та продавав. Не чіпав, ти продав, людині не треба, чи я за то маю на увазі.
О, бачиш?
Та...
Продав без бірок. Так виходить? Тримай.
Ну, та було пару штук, та й продав, я за то маю на увазі. Я просто взяв.
Ну так? Ні, ну бо це легко досліджується, і бачите, ви зайшли зараз в тупік.
По чому ялинки?
Елементарний тупік.
Ні, я просто не зрозумів, про що ми говоримо. Є по сто двадцять гривень, є по сто п'ятдесят, є по сімдесят п'ять. Я просто не зрозумів, про що ми говоримо.
Юра, то є в підсумку, виходить. Є то дерево з білими бірками, так, частина бірок в кишені, решта ялинки лежать. Куплять люди без бірок, так як ті пішли, так і буде без бірок. Так виходить. Але в реалі розумієш, як виходить. Потім бірка в кишені, людина купила ялинку. Ви під ту...
Та бірка кожного, бірка кожного року міняється.
Правильно, та ви під ту бірку купите собі зараз ще, або підете виробите два-три дерева і продасте під одну бірку десяток.
Не, ні, я не рубаю. Ні, це воно чіпалося, я не рубаю.
Отак воно виходить.
Е, поїхав на ринку, взяв. На ринку купив оці лісі гуцульські.
Та просто це вже не раз було зловлено з таким, розумієш?
Ні, я, я кажу, я не це.
Ти от торгуєш, я, я, я в це вірю. Я в це вірю. А от є такі люди, які приходять, от беруть ці бірки. Де рубає до лісу, чіпляє із понту бірку, да.
Ні, то, то бірки треба їх ще десь взяти, ті бірки, щоб виробити в лісі.
Ну, от підходять до таких, як ви, і купляють.
Ні, я не.
Юра, але бірки не основне. Мають бути ще, ще документ.
Я. Ні, то документи в мене є. Я...
Які?
Ні, я... ви маєте на увазі за ялицю?
На ялинки.
Ні, на ялинки, на ці в мене є.
А які є?
Ті, що я взяв на базарі, ви маєте на увазі?
Ну та яка різниця, ті чи ті?
Ні, то як? Ну то я ж маю як.